Сьогоднішній візит він пов'язаний з тим, що, так як сказав пан Мирослав, насправді Національна служба здоров'я України оплатила уже у дві тисячі двадцять четвертому році близько чотирьох мільярдів бюджетних коштів. Загалом договора в нас більше, більше чотирьох з половиною мільярдів, тобто в нас ми бачимо, де в нас є приріст. Одночасно з цим, як і минулого року, для нас у фокусі уваги, чи відчувають закарпатці відповідно цю суму коштів у вигляді безоплатної, доступної та якісної медичної допомоги. Для нас це надважливо, тому що кошти, які є в програмі медичних гарантій, вони фінансуються в повній мірі впродовж третього року уже цієї кривавої війни, відповідно фінансуються нашими міжнародними партнерами. І для нас важливо не просто ефективність використання цих коштів, а й результативність їх. Для нас важливо, що ті послуги, які закуповує для закарпатців Національна служба здоров'я України, щоб вони надавалися якісно, відповідно до вимог договору з Національною службою здоров'я України, щоб вони надавалися безоплатно, і тому ми аналізуємо скарги пацієнтів, які надходять про небезоплатність і про що ми теж готові говорити. Також хочу зазначити, що минулого року в жовтні уряд підтримав ініціативу Національної служби здоров'я України, і в нас з'явився новий процес – процес моніторингу виконання договірних відносин. Тобто на сьогоднішній день Національна служба здоров'я України має можливість використовувати декілька видів моніторингу. Наприклад, автоматичний моніторинг, про який ми сьогодні будемо говорити з головами громад, засновниками медичних закладів та керівниками закладів. І він полягає в тому, що Національній службі здоров'я України не потрібно навіть виїжджати з центрального офісу. Ми бачимо все, що відбувається в ваших лікарнях з даних електронної системи охорони здоров'я і з тієї звітності, яку, яку подають надавачі. Що це означає? Що, до прикладу, у вимогах Національної служби здоров'я України по лікуванню інсульту, до прикладу, так, є чітка вимога, що має бути цілодобова, наприклад, ка те-діагностика, що має бути застосування тромболітичної терапії, коли це можливо, але при цьому ми розуміємо, що відсоток в європейських країнах, так, відсоток, який визначається відповідно Всесвітньою організацією охорони здоров'я, він складає близько п'ятнадцяти. І тому ми розуміємо, що якщо, до прикладу, є лікарня, Виноградівська районна лікарня, де з чотириста сорока шести лікувань, випадків лікування інсульту тільки двадцяти чотирьом зробили тромболітичну терапію, значить щось відбувається в цій лікарні не так. І для нас це викликає питання, і для нас це вже питання стосовно того, чи потрібно нам застосувати інший вид моніторингу, а саме фактичний.
Фактичний моніторинг – це моніторинг, за, він може відбуватися двох видів. Це або запит документів, або моніторинговий візит. Я хочу зауважити тут для і представників місцевої влади, і для журналістів, що при цьому, якщо автоматичний моніторинг здійснюється суцільним методом, тобто ми, якщо ми перевіряємо, то ми перевіряємо одночасно всіх, всіх по території України, то фактично він здійснюється за ризикоорієнтованою системою. Тобто в нас є ряд показників з електронної системи охорони здоров'я, які вказують нам, що ось саме в цих лікарнях потребують негайного реагування або е, негайної перевірки, чи насправді там все відбувається правильно. Е, І, відповідно, фактичний моні-, фактичний моніторинг, він не є моніторингом, якби, знаєте, е, анти-, для вирішення якихось антиконкурентних вимог або для вирішення якихось політичних чи інших речей. Тобто ми виключно йдемо за ризикоорієнтованою системою.